Христос воскрес, дорогі в Христі, браття та сестри! Сьогодні в неділю на Божественній літургії ми з вами читали євангельський уривок, коли наш Господь Ісус Христос мав розмову з жінкою самарянкою. І ось про ці події нам звіщає євангелист Іоанн Богослов. І ми читаємо в Євангелії від Іоанна в 4 розділі з 3 по 30 віршик. То залишив Іудею і знову пішов у Галілею. Мова йдеться про Ісуса. А йому треба було проходити через Самарію. І от приходить він у самарійське місто, яке називається Сіхар, поблизу ділянки землі, яку Яків дав своєму синові Йосипу. Там було джерело Якова. Ісус, утомившись від дороги, сів отак біля джерела, було ж близько 6-ї години. Тобто, за нашим часом, близько 12-ї години, тобто був день, була сильна спека. Приходить жінка з Самарії набрати води, Ісус каже їй: «Дай мені пити». Самарянська жінка каже йому: «Як ти, юдей, просиш пити в мене, самарянки, бо юдеї з самарянами не мають відносин». Дорогі в Христі, хто такі самаряни? Коротко кажучи, це юдеї, які свого часу перемішались з поганами, з поганськими народами. І ось юдеї не спілкувались з самарянами, а тут Господь приходить в самарійське місто Сіхар і починає розмову з жінкою. Дорогі в Христі, юдеї не спілкувалися з самарянами, а Господь починає спілкуватись з самарянами і тим більше з жінкою. І каже їй: «Дай мені пити». Господь, будучи Господом всієї землі, Він просить в людини, та не тільки в людини, а в самарянки, в жінки: «Дай мені пити». Дорогі в Христі, велике смирення нашого Господа. Самарянська жінка каже йому: «Як ти, юдей, просиш пити в мене, самарянки, бо юдеї з самарянами не мають відносин».
Ісус сказав їй у відповідь: «Якби ти знала про дар Божий, і хто той, що каже тобі: „Дай мені пити“, то ти сама просила б в нього, і він дав би тобі живої води». Дорогі в Христі, Господь почав цю розмову з цією самарянкою, але говорить з нею потім про воду живу. Жінка каже йому: «Пане, тобі й набрати нічим, а колодязь глибокий, звідки ж у тебе жива вода? Невже ти більший за нашого отця Якова, який дав нам цей колодязь і сам з нього пив, і його сини, і його худоба?» Ісус сказав їй у відповідь: «Кожен, хто п'є цю воду, схоче пити знову, а хто вип'є воду, яку я йому дам, той не схоче пити повік, а вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що б'є у життя вічне». Дорогі в Христі, є фізична вода, є фізичне наше життя, є фізичні наші потреби, але Господь каже про потреби духовні. Він каже про воду, яка в нього є, про цю благодать від Духа Святого. Жінка каже йому: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди набирати». Ісус каже їй: «Піди поклич свого чоловіка і приходь сюди». Жінка сказала у відповідь: «Немає в мене чоловіка». Ісус каже їй: «Правильно ти сказала, немає в мене чоловіка, бо в тебе було п'ять чоловіків, і той, що в тебе зараз, не чоловік тобі. Це ти правду сказала». Жінка каже йому: «Пане, я бачу, що ти пророк». Дорогі в Христі, Господь бачив життя цієї самарянки. І ця самарянка, вона за своє життя мала п'ять чоловіків, і п'ятий, Господь каже, і той тобі не чоловік. Іншими словами, вона була, можливо, блудницею, дорогі в Христі. Можливо, вона шукала свого щастя в земному, вона знайшла першого чоловіка, пожила з ним, нажилась. Вона почала шукати другого, вона нажилась з другим, третього, четвертого, п'ятого. Знаєте, вона шукала щастя в земному, але земне не давало їй цього щастя. Дорогі в Христі, земне не давало цій жінки щастя. Вона шукала цього земного щастя, але так його і не могла знайти. Дорогі в Христі, бо справжнє щастя наше в духовному житті. Коли ми духовно перебуваємо з Богом, коли ми духовно живемо з Богом, тоді ми будемо щасливими, і тоді ми щастя будемо нести в цей світ, в наші родини. Дорогі в Христі, так часто Чоловік думає: о, знайду собі жінку і стану щасливим. Чи жінка каже: знайду собі чоловіка і стану щасливою. Без Бога не буде щастя. Жінка каже йому: пане, бачу, що ти пророк. Наші отці поклонялись на цій горі, а ви кажете, що місце, де слід поклонятися, знаходиться в Єрусалимі. Ісус каже їй: повір мені, жінко, що настає час, коли і не на цій горі, не в Єрусалимі ви будете поклонятись Отцю. Ви не знаєте, чому поклоняєтесь, а ми знаємо, чому поклоняємось, бо спасіння від юдеїв. Дорогі в Христі, спасіння від юдеїв, саме в юдейському народі і народився Спаситель Ісус Христос. Та настане час, і вже настав, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцю духом та істиною, бо й Отець шукає таких поклонників собі. Дорогі в Христі, Отець наш Небесний шукає поклонників, які будуть поклонятися Йому духом і в істині. Господь не шукає собі правильного християнина. Господь не шукає собі правильну церковну людину, яка приходить правильно до храму, яка знає, як правильно перехреститись, де яку свічечку поставити, в якій потребі яку молитву, перед якою іконою читати. Все це добре, коли ми це знаємо, але це другорядне. Найперше, коли ми всередині себе живемо з Богом, дорогі в Христі, коли ми в своїй внутрішній людині, в дусі та істині поклоняємось Богові. Дорогі, немає ніякого сенсу від вичитаних молитов, коли просто ми вичитуємо молитви. Часто люди питають: отче, яка молитва є сильною? Ніяка молитва не є сильною, дорогі в Христі, якщо в цій молитві не бере участь наша внутрішня людина, наша душа. Якщо ми душею не належимо Богові, то немає нам користі ні від яких молитов. Дорогі в Христі, мається на увазі молитов вичитаних і так далі, і тому подібне. Тому маємо жити внутрішнім життям з Богом, а все зовнішнє має бути не лише зовнішнім, а проявом нашого внутрішнього. Бог є дух, і ті, що поклоняються йому, повинні поклонятися духом та істиною. Жінка каже йому: знаю, що має прийти Месія, званий Христос.
Коли він прийде, то про все розповість нам. Ісус каже їй: це я, що говорю з тобою. Дорогі в Христі, Господь каже цій жінці, що я Христос. У цей час прийшли його учні і здивувалися, що він розмовляє з жінкою. Проте ніхто з них не сказав, що ти хочеш, чи чому ти розмовляєш із нею. Тоді жінка залишила свій глек, пішла в місто і каже людям: ідіть подивіться на чоловіка, який розказав мені все, що я зробила, чи не він Христос? Вони вийшли з міста і пішли до нього. Дорогі в Христі, про що сьогоднішнє це Євангеліє? А це Євангеліє про наше внутрішнє життя з Богом, про життя з Господом не лише по закону. Бо тоді юдеї жили за юдейським законом. В них були, знаєте, тлумачення цього юдейського закону, різноманітні приписи, і вони жили. Так правильно, так неправильно, зроблю так, Бог благословить, зроблю так, буде прокляття. І вони жили за законом, дорогі в Христі, за зовнішнім законом. А Господь в Новому Завіті, Він показує нам дещо інше, дещо інші відносини з Ним, а саме внутрішні відносини. І біда, коли ми в Новому Завіті починаємо жити з Богом по закону. Боже, а я прийшов в неділю до храму, а я посповідався, я причастився. О, який я молодець! Ти маєш мене благословити. Боже, я знаю, якою молитвою треба молитись в такій чи іншій ситуації. О, який я молодець! Дорогі в Христі, не про це. Новий Завіт не про це. Новий Завіт про внутрішнє життя з Богом в дусі і істині. Дорогі в Христі. І ось маємо в своєму житті найперше полюбити це внутрішнє життя з Богом. Бо без внутрішнього життя з Богом Богові не потрібне наше зовнішнє життя з Ним. Дорогі в Христі, Богу не потрібні наші хрести з нагородами, Богу не потрібні наші митри, Богу не потрібні наші поклони, Богу не потрібні, зараз так скажу, тисячі наших молитов, вичитаних просто так, дорогі в Христі, Богу потрібне наше серце. Богу потрібна наша душа, щоби нашою душею ми належали Богові, дорогі в Христі, щоби наша душа належала не гріху, щоби наше серце належало Богові і палало по ньому, дорогі в Христі, щоби все наше зовнішнє сьогоднішнє християнство було проявом нашого внутрішнього життя. Щоби цей хрест з нагородами, він не був лише зовнішнім, але був свідченням мого внутрішнього життя з Богом. Дорогі в Христі, і горе мені, біда мені, якщо я ношу такий хрест нагородний, а сам всередині себе так не живу згідно своєї нагороди. Дорогі в Христі, тому завжди маємо дбати про своє внутрішнє життя зі Спасителем. Знаєте, дорогі в Христі, ще раз повторюсь, нехай все наше зовнішнє буде проявом нашого внутрішнього життя з Богом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.